Що це були за молодики?
Відповідати.
Ні, я зараз відповім.
Мене конкретно не пустили.
Да.
Мене не пускали, до речі.
І мене не пускали, ви ж
Мене.
Ну,
пам'ятаєте.
Вас туди не пропускали.
це інше питання.
Ні, я прийшов через центральний вхід завдяки прес-службі Тулуба.
Іван Григорович, що це були за молодики?
І міліціонери не пропускали мене.
І у вас є посвідчення, і вас не пропустили.
Ну, звичайно.
І мене не припускали
Ну
Ну як би я сюди до вас
працівники міліції.
такого просто не може бути.
прийшов, якби.
Подивіться репортаж.
Такого просто.
Я договорю. Потім вони на мітингу опозиції прийшли у футболках «Бий жидів». Ви з'ясували особи цих людей?
Саме з таким написом.
Значить, мало того, що ви зараз звинувачуєте ні, ви тільки що стверджували, що ті хлопці, які були.
Я не звинувачую, я запитую. Фотографії у вас є, на столі лежать.
Та якраз фотографії є, я вам зайдете до мене кабінет, особисто
Не треба
А давайте, знаєте
поясню.
мені, ви тут давайте.
що, не будемо повертати назад.
Значить, ті хлопці, що стояли біля райвідділу, то ігроки, футболісти, ігроки, які грають на манежі кожен день футбол.
Давайте
Ну покажіть фотографії, ті, які вам передали.
Обов'язково, обов'язково. Я зараз навіть вам покажу тих хлопців. Йдіть сюди і ви порівняйте хоч один. Оце футболісти.
Ні, а хто ті були?
Ідіть сюди. Цих я не знаю, я зараз вам спочатку почергу.
А хто ж дасть відповідь по цих? Ми просто сюжет, ми
Пане
Ну ми
від...
Іване Григоровичу,
цивільні люди, давайте по черзі, да?
Дивіться, ось він у футболці «Бий жидів», ось він же під
Ну та як?
Це він, кстати, разом із
управлінням міліції.
Там і з вами він є.
Булатецькими там.
На футболці написано «Бий жидів».
Я відповідаю вам за оцього, щас скажу.
Ось що це за люди, які стояли перед обласною радою?
Оце, ви мене за цих, я за райвідділ вам кажу.
А за раду хто скаже?
Оце футболісти. А за тих вияснили, 36 чоловік опитано, 36
Що це за люди, які стояли в футболках «Бий жидів»?
Ну, я не бачив перед обласною радою із оцими надписами.
чоловіків опитано.
Я бачив,
Іван Григорович, перед обласною радою що за люди?
підождіть, 6 числа я бачив у майках цих, вірніше, у як, футболках, правильно назвати, але не повністю так, як ви сказали.
Що за люди там? Я про вас, я говорю про працівників міліції і про людей, які стояли перед ними.
Ні, так я ж підвожу до того. Я бачив, що там використовували різні політичні партії Фрезеніус, да? Людей, які хворіють.
Та до чого ж тут Фрезеніус?
І,
обіймалися з міліціонерами, стояли якісь молодики. Отак ущеплені руками.
ну я ні з ким не обіймався, я обіймався.
Подивіться репортаж по Вікі. Скажіть, будь ласка, що це за люди були?
Та ми ж не вважаємо міліціонерів молодиками якимись незрозумілими.
Так я ж вам за що і кажу.
Ми за молодиків, які перед шеренгою
Це якась допомога?
Я
Це
міліції.
ж вам і кажу, заявки
дружина якась народна була.
Так.
Хто це так?
подавали хто? ВО «Батьківщина», потім партія регіонів і всі інші політичні партії, з якої вони партії, я вам відповісти не можу. І так далі.
Це представники якоїсь партії були?
Чи це група підтримки, також проводиться перевірка. І буде дана правова оцінка. Ось в чому річ. Усе. Група підтримки приводили різні політики.
Група підтримки міліціонерів, скажіть, будь ласка, чи кого була ця група підтримки?
Ні, ні, ні.
Якщо ви замітили, ні, підождіть, підождіть.
Яка нікого не пускала. Яка кордон перед міліціонерами зробила.
Ну, підождіть.
Ну підождіть, ну як це ви.
По-перше, хочете, я вам зачитаю дослівно, як...
Я там бачила, я стояла і це бачила. Я вас питаю, що це були за люди?
Да. Так я от, щоб ви краще це все впізнали, і я вам дам, от прочитаю, щоб я не забувся, щоб я не забувся нічого випустити з цих слів.
У нас є фотографії, ми все там добре бачимо.
І потім дам далі, як сказати, розшифровочку таку коротеньку, от за сесію обласної ради. Я от зараз знайду. Так. От дивіться. 11:00. В приміщенні будинку РАД розпочалася сесія Черкаської обласної ради, яка відбувалася згідно регламенту.